Андрій Лунін, схоже, остаточно переконався, що в Реалі йому назавжди гарантовано лише місце запасного воротаря. Іспанські ЗМІ запевняють, що Реал вже запропонував українцеві новий контракт, довгостроковий, із підвищенням зарплати. Але якщо місяць тому Лунін схилявся до того, щоб залишитися у Мадриді, то зараз він знову задумався, а чи є в цьому сенс. Подейкують, що у Луніна не склалися стосунки з Карло Анчелотті. Андрій відчуває, що тренер не довіряє йому. Коли Анчелотті вирішив, що у фіналі Ліги чемпіонів гратиме Куртуа, український воротар зрозумів, що наступного сезону йому знову доведеться сидіти у запасі. На цьому тлі з'явилися чутки про те, що Лунін може перейти до Арсеналу. З одного боку, це нелогічно. Лондонський клуб нещодавно викупив іспанського воротаря Давіда Рая, але Арсенал має ще одного воротаря, який хоче піти з команди. Крім того, пишуть про інтерес до Луніна з боку Ювентуса. Більш того, італійці нібито запевняють Андрія, що тут він матиме роль основного воротаря. А ще пишуть про Атлетіко, і це не жарти. Якщо Атлетіко продасть Яна Облака, їм справді доведеться купувати ще одного воротаря.